Готую чіа-пудинг для всієї сім'ї. Чіа – це таке насіння, воно дуже корисне, рекордний продукт по вмісту клітковини. І рекомендують для здоров'я вживати кожного дня столову ложку насіння чіа. І ось в кого виникає запитання, як же ж їх вживати. По-перше, їх не можна використовувати сухим, тільки потрібно розмочувати. Тому я готую такий чіа-пудинг. Це у мене тут скляночка кефіру. І вчора увечері, важливо це робити на ніч, вчора увечері я додала до склянки кефіру столову ложку насіння чіа сухого. Також я додаю, тут у мене стевія. Стевія – корисний замінник цукру. Одну чайну ложечку. Можна не додавати, можна додати меду за вашим бажанням, можна зовсім не додавати солодкого. І дуже важливо гарно перемішати, щоб все наше насіння покрилося кефіром. Це бажано робити увечері, якщо ви хочете з'їсти зранку. Або зранку зробити, якщо хочете з'їсти увечері. Чим довше воно постоїть, тим краще. Але рекомендують хоча б 2 години, щоб постояло. Гарно перемішую і кладу в холодильник. Вчора ввечері я зробила це, і вранці, що я маю вранці, насіннячко розбухло і стало ось таким, збільшилося в розмірах це насіння. Цей кефір мій став густим таким і вже майже як справжній пудинг. Чим більше насіння кладете, тим густішим воно буде. Таке насіння дуже добре засвоюється в організмі, віддає величезну кількість клітковини і дуже-дуже корисне для функціонування нашого організму. Щоб зробити його більш смачним, можна їсти і так. Щоб зробити його смачним більше, я додала, ось в мене такі ягоди, сливки, малина. Це запитували, що це таке, це золотиста смородина. Схожа на смородину, але вона не кисла, немає кісточок всередині таких великих. Ну, дуже цікава ягода. І ось так я прикрасила мій чіа-пудинг. Сливками, золотистою смородиною, малинкою. Дуже смачно. Підсолодити можна Іншими ще способами, медом. У мене стевія. Такий дуже смачний і корисний може бути перекус, може бути сніданок або десерт. Ось так він виглядає. Можна додати будь-які фрукти, які ви любите, і ягоди. Рекомендую всім, хто ще не пробував. Все дуже просто і дуже-дуже корисно. Всім миру!